Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди вас чекають завжди.
Дорогі наші, сьогодні буду квасити капусту. Ось вона, Коля, покажи. Квасимо, солимо, головне, готуємось до зими. Зимою все буде добре, все буде смачно і буде що дістати на стіл. Капуста ось така. Мене бабуся навчала, що капуста повинна бути плескувата. Ось бачите, така придавлена трошечки, ось вона. Зараз скажу, що дні капусти, як наші бабусі там вигадували, не вигадували, а придержувались там на повний місяць, на неповний. Чесно говоря, я не знаю. Потім на чоловічий день в неділі, там по четвергам, чи як там понеділок, теж не придержуюсь. Я просто придержуюсь рецепта, по якому виходить дуже смачно. Ще, як я вибираю капусту? То, що капуста должна бути плескувата, це одне, то, що вона должна бути така світленька. Ось бачите, це друге. Така от. Я думаю, що багато з вас знають, тому що у нас господиньки все знають. Це так, знаєте, поділюсь рецептом. А ви діліться своїми рецептами, пишіть, будемо готувати по-вашому. Ще, знаю, мене навчали, хто не знає, я вам підскажу, щоб капуста була соковита, щоб була вона така, знаєте, смачна, коли вона квашена, вона повинна тріщати або хрустіти. Ось дивіться, беремо листик, я думаю, що любий вам продавець дозволить. І ось так вже маємо. Чуєте? Чуть, Коля? Оце той хруст, це значить, що вона буде соковита, вона не суха, вона тріщить від того, що багато влаги. Ось. Попробували отак, ущипнули ваше все, беремо і квасимо. Якщо не хрустить, можна взяти й ту, потім мало ли що, може нема. Тоді прийдеться заливати водою, соленою водою. А тут ми будемо просто солити. Ну що ж, для початку я цю капусточку натру на ось таку терку. Коля мені допоможе.
<laughs> Бережіть себе.
Правда, Коля? І руки. Капусту, як моя бабуся казала, нашаткувала і розділила на дві миски. Тут по кілограму. Тут кілограм і тут кілограм. Тому як буде два вида капусти. Квашена і солена, мабуть, так. Или салатом. Ну, коротше, зараз я вам це покажу, добре? Так, одну оставляю в сторону. Кілограм капусточки. На кілограм капусти для квашеної капусти можна взяти 20 грам солі, а можна 25. Це вже на ваш смак. Я додаю 20 грамів. Я думаю, що це достатньо. Так як я робила, то 20 грамів це достатньо. І ще раз повторюю, на кілограм капусти.
Ось вона, отак зараз посиплю, половиночку, перчаточку вділа. Ще хочу сказати, ось дивіться, багато хто з вас бачив або ж і покупав, як кажуть, участвував в цьому, покупали капусту. Ви обратили внимание, що капуста продається в відрах, да, квашена, от на базарі, от конкретно у нас на базарі. Вони вам взвішують капусточку, а потім цю капусточку додають отак морковочку в кульочок уже, да? У їх капуста чиста. Чого? Ну, багато хто, знаєте, вони то так не кажуть, але якщо так з ними чуть-чуть, так, знаєте, <laughs> завести розмову, кажуть, щоб не міняла цвіту, щоб була така світленька, бо морковка, вона там ж потім капуста жовта. Ну, хто його знає, як, ну, дивіться самі, робимо на свій смак. Я трошечки додаю. Ось тому я зараз отак, слегенька. От. Мнять сильно я не буду, а чуть-чуть. Значить, соль уже половинку висипала. І просто ось так перемішую. Легенько-легенько перемішую. Можна взяти другу тару, але в мене це вийде нормально, тому що я не перший раз це роблю. Потім ось так от перемішуємо. Бачите, вже навіть видно, що от нижня, тільки сіль попала, сразу блистить, сок сразу виділяє. Це значить, що капусточка вибрана у нас правильно. І ще раз перемішую, і опять, то есть сольки опять перемішую. І так частями ці 20 грам розподіляємо на кілограм капусточки. Ось так перемішала, бачите, от вона вже така мокренька, да? Уже нам тут явно, що заливати ніякою водичкою не потрібно, соку буде предостатньо. Баночку, оцю таку воронку, думаю, як вона називається. І тепер акуратненько ось так слажую. Але обов'язково, як отак буду, положу десь півбаночки, обов'язково візьму потім товкушечку, або там, знаєте, що картоплю товкти, або щось друге, обов'язково так притрамбуємо трішки, щоб вона була плотненька, не так, що, знаєте, лежала як сніг на землі, а така плотненька. Тому зараз я заповню баночку і з вами зустрінемося. Ось так я утрамбувала, бачите, як так щільненько, як до мого удивлення, я так скажу, у мене рука дійсно зайшла, я забулася, що це баночка з широким горлишком, це банка 1,7 літра. Ось така. Дуже-дуже удобна, дуже така, знаєте, хороша. Плотненько втрамбували. Обов'язково ставимо на тарілочку. Це я роблю обов'язково. І я так думаю, мене так навчали. Обов'язково, щоб було отак ось банка, щоб була не зовсім по плечики, щоб тут було пространство. Для чого? Тому що буде виділятися сок, і щоб ваш сок не полився. Було все так акуратненько, все так должно бути. Через, значить, не так. Оставляємо, я думаю, так на 2, на 3 дні, можна навіть до 5 днів оставити на кухні. Зараз прохладно, тому у нас на кухні 18 градусів, почти що так, прохладненько. Тому хай вона кваситься. Буде кваситися, буде виділятися газ, буде виділятися пінка. Пінку, як завжди, ми збираємо, я думаю, що ви знаєте.
Сьогодні не буду, а завтра вже з утра. І так утром і вечором буду прокалувати отак, от, тому що так як плотненько, тому так от проколимо ось. Я думаю, що багато хто з вас знає, ось таким образом. 3-4 прокола зробили і пішли далі. Мимо проходите. Я завжди ставлю так от на кухні, щоб можна було мимо проходити, щоб не забулося. А закриваю я, ну, як завжди, знаєте, марлечка, бинтик, що у вас є, я роблю таким образом, щоб кришечку там не ложити зверху, щоб не впала, і резиночкою. Воздух проходить, дійсно проходить, бачите, ось. І так вона стоїть. Коли вона буде готова? Готова буде тоді, коли буде сік, який виділяється, буде такий, знаєте, прозрачний. Ну, можна ще й покуштувати, може, дійсно через 3-4 дні вона буде вам подобатися. Ну, мені розказували, і я хочу вам сказати, що ця капуста, квашена капуста, щоб вона дійсно була смачна і корисна, вона повинна кваситись мінімум недільку. Мінімум, тому що, ну, і так раніше і квасили, опускали в погріб або ж виносили на веранду, там, де холодно, і вона довгенько стояла, і квасили не одну баночку. Я теж буду не одну, просто я буду робити трьохлітрові позже трошечки, ну, вирішила вам показати, що я буду робити, тому що тут буде банок всього, воно нікому не нужне, правильно? <laughs> І помощники тут, і всі. З цією капусточкою справилися. Капуста така буде довго стояти в холодильнику, ну, я не знаю, довго місяці, два й три. Як ви будете її хранити, як акуратненько будете з нею обращатися, так вона буде стояти.
Ну, після кухні треба опускати його в підпілля, да?
У прохладу, да. Ну, я днів 7 постою, 5-7 денечків постою, а потім прохладу. Можете зразу в прохладу. Ну, тільки, знаєте, не забувайте, все одно треба буде прокалувати. Вона буде дольше кваситися, але все одно треба буде, хай даже раз у день, хай через день, треба обов'язково буде прокалувати, щоб виходили ті гази, щоб вона не горчила. Я так думаю, а там дивіться самі. Ось так от. З цією баночкою справилися. Але, ой, я щас. Потім я поставлю вже, потім, що мені нужно буде. Але в мене ж ще є одна капусточка. А це зробимо такий, знаєте, швиденький рецептик такий, щоб на завтра на вечір, або може навіть і на утро можна було картошечки пожарити і посмакувати з капусточкою. Це такий в виді салатика. Зараз розкажу. Такий салатик може стояти теж в холодильнику. Я вам скажу, і неділю, і дві. Опять зависить так, як воно, знаєте, як акуратно, щоб нічого там не попало, щоб воно було прохладненько. Ну, я все як годиться. Господинки, надіюсь, ви знаєте, де хранить капусту. Правильно? Це ж таке діло, це ж не м'ясо, а капуста всі знайдуть місто. Для цієї капусти мені треба буде 1 кілограм, запомніть, кілограм же, так пам'ятаєте, там кілограм і тут кілограм. Опять столова ложка, ну така без горки, 20 грамів солі. Є. І в два рази більше буде сахару, значить 40 грамів. Ось так от. Зараз я добавлю морковки. Морковки, дивіться, тут теж можна 100, можна 150, тут морковки побільше. Це вже буде такий, знаєте, салат. Я ось так добавлю, перемішаю і опять з вами зустрінемося.
Ось так перемішала, бачите, опять уже виділяється такий сок. Це тому що, ну, капусточка то, що треба, в нас так.
Люба, то мої сльози.
Откуда вони ті сльози? Ти цибулю не чистив, це ж я чистила. Тепер болгарський перчик, дивіться, 150 грамів. Нарізала брусочками. Ось воно. Почистила ж, звісно, ось нарізала, дивіться. Опять я нарізала 150. Ви можете 100 грамів, можете 50, можете, як ви не полюбляєте, взагалі його не додавати. Знаєте, я от розказую, як я роблю, а ви дивіться, що потім такі запитання, а можна додати? Дорогенькі мої, ви на кухні хазяйка, ви готуєте все, що хочете, щось додали, щось убавили. Я вам не указ. Договорились? Ой,
Ти золоті слова сказала, Люба.
правда?
100 грамів. І нафіг та капуста.
Ні-ні-ні, капусточка це супер. Дивіться, ось капусточка. Тепер цибульки. Цибульки теж не жалкуйте. Грамів так точно, 150 додавляйте. Це дуже буде, це ж корисно, це цибулька, вітамін С. Є. Бачите, нарізана. Цибуля була така велика, тому нарізана четверть кольцями. Знаєте, ну не дрібніть просто, тому що я колись подрібнила, то мені мама казала, що ти наробила. Тому я, знаєте, вже ось, тому четво таке, що було, бачите, ось. Отак, так як ви салатик робите. Є, так? Сюди ж добавлю на оце все 80 мл, боже, уксус 9%. Ну, дорогенькі мої, знаєте що? Можна додати, я знаю для мене, який це должен бути вкус, кислота яка. А вам я рекомендую додати 40 грамів, 50. Перемішали, це ось салат, який ви можете скуштували, ой, мало, или ой, досить. Я добавлю 80, а ви так от, як я вам сказала, по-моєму, так сказати. О, щас, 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 вот, есть. Сюди ж добавлю для ароматику лавровий листик. Ну, я його так, знаєте, поламала, один величенький, ось, 4 таких. Не любите і не добавляйте. І добавлю, скажіть, духмяний перчик, думала, гіркий. Тоже штучок 6-8. Він же ж не дасть ніякої горічі, а просто придасть такий ароматик. І зараз добряче перемішаю все. Ось так перемішала, скуштувала смачненько, отак, як ми любимо. Легенько, так, знаєте, чуть-чуть кислота є, а так на сіль, на цукор, все, що треба. Дивіться, зараз можна додати олія, хотіла сказати масло. Олія. Ну, я колись додавала, я просто розказую, то олія, вона, знаєте, вона наче не старіє, ну так от. Лучше її потім олійки, можна ще зеленої цибульки зелені і такою запашною олійкою заправити. Правильно? Це ж буде краще. Тому зараз заповню баночку теж так, як і ту саму.
Ось така капусточка получилась. Дивіться, тут повненька баночка, так, під саму-саму почти зав'язочку, чуть-чуть оставила на всяк случай. І оце ось. Це зараз заправлю, не буду, правда, зараз, а поставлю в холодильник, а перед ужином якраз будемо готувати картошечку, що-небудь. І так, що угодно, можна і так з чорним хлібчиком ось таке буде. Тільки заправити обов'язково олійкою. Оцю баночку накрию кришечкою. І це, як казала моя бабуся, це салат з капусти скороспілка. Тому що його можна, якщо ви утром зробили, допустим, да, то вечором вже можна їсти. А ні, то на завтра на сніданок. Ось так. Оце всього пішло 2 кілограма капусточки, по кілограму все розказала, все дорогенькі мої. Готуйте, діліться своїми рецептами, може ви теж так готуєте, але ця капуста на зараз, на зиму я таку не роблю. Це зовсім другий салат провансаль, там, це зовсім друге. Ні, це просто от на зараз, от на сьогодні, завтра, післязавтра і добре. Поки ця у нас закваситься, таку будемо такою смакувати. Все, що хотіла, сказала, показала. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, подобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!